Ідеальний готовий комплект для автономної сонячної електростанції за 47 тисяч гривень для дачі, квартири або будинку зі споживанням електроенергії не більше 4,2 кВт. Починає працювати від двох сонячних панелей. Він включає в себе автономний сонячний інвертор потужністю 4,2 кВт, максимальне сонячне поле до 5 кВт по потужності, вміє підмішувати електроенергію з мережі, якщо не вистачає сонця та енергії акумулятора. Літій залізофосфатна акумуляторна батарея 25,6 вольт, 100 Ах, накопичувальна ємність 2560 Вт, офіційна гарантія 3 роки, на інвертор 1 рік. Ось такий готовий зібраний щиточок по змінному та постійному струму, реле напруги місто, трьохпозиційний перемикач або все через інвертор, або напряму через місто. Автомат живлення на інвертор, з інвертора, плавкі запобіжники на плюс-мінус, БЗІП, пристрій захисту від імпульсних перенапруг та автомат по постійному струму. Це у нас підходять сонячні панелі. Ось сюди ми їх підключаємо, плюс та мінус. Вам залишається підключити лише 5 дротів, фаза та 0 від міської мережі на реле напруги. З трьохпозиційного вимикача виходить 0 та фаза на будинок. Ну і провід заземлення обов'язково. За 47 тисяч гривень ви отримуєте готове рішення для самостійного підключення. Вам залишиться лише придбати від двох сонячних панелей та підключити їх ось сюди.